Heaven, when I held you again, how could we
Всім привіт! Я Гринцевич Валентина, вчитель фізичного виховання. Працюю в Розважівському ліцеї Іванківської селищної ради. Мій педагогічний стаж становить вже понад 7 років. В даному навчальному закладі я працюю другий рік. Запрошую вас переглянути, як починався мій творчий шлях вчителя фізичного виховання. Поїхали! Ще у шкільні роки я активно займалася спортом, була неодноразовою призеркою та чемпіонкою спортивних змагань і завжди мріяла, що колись стану вчителем фізичної культури. Тому після закінчення школи я пішла навчатися на омріяний фах. Свій перший педагогічний досвід я отримала у Іванківській загальноосвітній школі номер 1, де пропрацювала 5 років. З 2021 року я працюю у Розважівському ліцеї. Перейшовши сюди працювати, мені було спочатку дуже незвично, адже виникало питання, що робити з дітьми, коли їх на уроці шестеро чи семеро. Але потім я зрозуміла, що кількість дітей не головне. Головне – віра в те, що вони найкращі. Це мій певний девіз. Я повірила в них і в себе. Коли ми беремо участь у якихось змаганнях, де шалена конкуренція, я завжди вірю в те, що вони переможуть. Так само і зараз я беру участь у масштабному конкурсі, і я впевнена в тому, що вчитель фізичної культури з маленького села теж може бути достойним конкурентом. На мою думку, вчитель має бути в першу чергу прикладом для дітей, працювати весь час над собою та саморозвиватися, постійно вчитися чомусь новому та, як зараз дуже модно говорити, бути в тренді, а ще бути для учнів порадником та другом, людиною, яка має знаходити підхід до всіх учнів, підтримувати у будь-якій ситуації. Тому моє педагогічне кредо звучить так: у всьому починати з себе, бути прикладом і любити дітей. В наш час вчитель має гарно володіти новітніми технологіями, тому навіть під час онлайн-навчання потрібно ефективно проводити уроки. Особисто я проводжу уроки через середовище Google Meet, де ми всі одночасно виконуємо вправи. Також активно беремо участь у різноманітних спортивних челенджах, які потім виставляємо в соціальні мережі. Створюю власні відео руханок, загальнорозвивальних вправ, які потім висвітлюю в Instagram, TikTok, Facebook, адже діти найбільше часу проводять саме там.
А на самому уроці основними формами роботи є застосування інноваційних технологій, руханки під музичний супровід, використання сучасного інвентарю та впровадження нових модулів навчання, використання інтерактивних методів показу. Крім того, на базі нашого закладу активно функціонує гурток «Козачата». Діти беруть участь у різноманітних челенджах, акціях та флешмобах. Приділяю чимало уваги позакласній роботі, навчаю дітей чомусь новому. Це і степ-аеробіка, черлідінг, сучасні стилі танцю, таких як хіп-хоп та шафл. У вільний від уроків час я проводжу активні перерви для дітей. Я люблю свою професію і вважаю, що усі перемоги починаються з перемоги над собою.